Доброго дня, з вами компанія Good Car. Сьогодні на огляді в нас ось такий Volkswagen T шість. Підходьте ближче, будемо робити огляд. Перед нами Volkswagen T шість дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з пробігом сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Давайте розглянемо технічний стан автомобіля. Почнемо ми з переднього бампера. Як бачимо, передній бампер у нас в відмінному стані. Ставимо йому оцінку дев'ять з десяти. Наявний у нас дистронік в цьому автомобілі. Решітка радіатора, ми бачимо, що в хорошому відмінному стані, хром не пошкоджений. Фари у нас на максимальній комплектації, як ми бачимо. Е, резина у нас зимова, Hankook. двісті п'ять на шістдесят п'ять ер п'ятнадцять. Резина в хорошому стані. Як ми бачимо, колісні арки в нормі без іржі. Наявні бризговики. Автомобіль відкривається з двох сторін. Тут уже наявна у нас така підкладка з можливістю фіксувати якийсь вантаж. Так, переходимо до задніх арок. Арки теж у нас в гарному стані, без іржі. Карти дверей в такому прикольному поєднанні сірого з чорним. Що у нас тут є? А у нас тут є електрорегулювання дзеркал і склопідйомники. А тепер давайте розглянемо, що у нас тут є в салоні. В салоні у нас є ось таке сидіння для водія з можливістю покласти руки на підлокітники. Можемо собі регулювати висоту сидіння, маємо ось такий карманчик для водія. Можемо уявити себе водієм Volkswagen T шість. Подивимося, скільки тут пробігу. Пробігу тут сто п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів показує на приборці. Ось таке мультимедійне кермо бачить водій перед собою. На мультимедійному кермі ми бачимо клавіші зміни гучності, якщо це, наприклад, робота з радіо. Для роботи з асистентами це дістронік утримання в полосі і круїз-контроль. Ось тут для роботи з поліфонією, з телефоном і так далі. В автомобілі наявна сенсорна мультимедіа з можливістю підключити ваш карманний девайс, який ви називаєте телефон. Бачимо, що тут є кондиціонер, підігрів сидіння, правда, тільки від водія, пасажири у нас трошечки обділені увагою. Коробка передач у нас, як ми бачимо, D S G, автомат.
Спереду у нас наявна ось така поличка, підстаканник для водія. Ось тут зручна шухлядка, тут наявні клавіші для роботи з круїз-контролем, тут у нас по класиці жанру регулятор фар. Хочу зазначити, що в даному автомобілі також є Webasto. Ось тут його можна включати, виключати, поставити таймер, коли воно має запускатися. Досить зручно. А тепер розглянемо автомобіль зі сторони пасажира. Давайте подивимось на стан лакофарбового покриття по кузову. Ми бачимо, що двері з обох боків в хорошому стані. Колісні арки теж без іржі. Бачимо, що на криші у нас наявні рейлінги. Нагадую, що двері у нас відкриваються з обох боків, тобто ви можете цей бус переобладнати спокійно собі під пасажира.
You know, my manager saw my record deal and said, this is a shitty record deal.
He's like, because everything shuts down in holiday. We already talked about that.
А тепер давайте розглянемо, чим ми можемо порадувати наших пасажирів. Наші пасажири собі можуть опускати і піднімати стекло, оскільки наш автомобіль не заведений, зараз я цією функцією вас не порадую. Отже, сюди можемо посадити двох пасажирів або пасажирок, що не менш важливо. Місця тут вдосталь, досить комфортно. Сюди можна положити якісь девайси або папери. Бачимо, що такий просторий бардачок у нас наявний і підстаканник.
Che questo non è un hobby e la tua label non è Death Row, non sei famoso.
В автомобілі також наявна камера заднього вигляду і парктроніки. Тепер давайте розглянемо задню частину автомобіля. Ми бачимо, що в цього автомобіля є наявний форкоп і наявне запасне повнорозмірне колесо. Бачимо, що тут є наявні парктроніки, камера заднього вигляду. І давайте зараз зазирнемо усередину. А якщо від сторони пасажира зробити декілька маніпуляцій сідушкою, то у нас відкривається ось такий простір, куди можна додатково ще покласти якісь речі.
Ti vuoi fare i soldi con Spotify ma paga in centesimi. Piuttosto gioca alle macchinette, io ho suonato nei peggiori bar come le migliori star.
You know, my manager saw my record deal and said, this is a shitty record deal.
He's like, because everything shuts down in holiday. We already talked about that.
I had to spend my own money auditing my label because millions of dollars are missing, and you can tell when millions of dollars are missing. Of course.
Esci dalla casa discografica con il sorriso, ma hai firmato un contratto che sarà la tua rovina. Le cose che tu condividi non le condivido, come chi non ascolta e commenta, eri meglio prima. È il business della musica, non puoi sbagliare accordi. Riconosco uno squalo, ti sgamo in due secondi. Pensi che abitiamo in Svizzera e che quindi abbiamo i soldi. È meglio se ci paghi perché questo non è un hobby e la tua label non è Death Row, non sei famoso. Gli articoli che posti te li scrivi da solo.
Ti dico Maggi, così stanno le cose. Se ti senti preso in causa allora è un big big problem. Foto i cash del contratto e poi dovrai ridarli. Non hai ancora capito che in sto mondo nulla è gratis, tantomeno gli avvocati. Se capisci la legge sei sveglio, se no occhio alle clausole, devi leggere meglio. Fai video con cose che non puoi permetterti. Speravi di comprare views per pagare i debiti. Vuoi fare i soldi con Spotify ma paga in centesimi. Piuttosto gioca alle macchinette. Io ho suonato nei peggiori bar come le migliori star, perché puoi andare più su se la base è solida. E lo so molto bene che ho davvero pochi fan. Insta non è la realtà, non voglio fama, voglio immortalità, yeah.
You know, my manager saw my record deal and said, this is a shitty record deal.
He's like, because everything shuts down in holiday. We already talked about that.